І сьогодні перша практика, з якою ми почнемо, це синусоїдальне дихання. Це дихання допомагає знімати стресове навантаження, допомагає провести вас внутрішній стан до ладу і відчути перезавантаження. А, звичайно, що варто цю практику робити десь п'ятнадцять хвилин, а можливо навіть більше, але наше завдання почати хоча б мінімально робити дві-три хвилинки цю практику, аби відчути себе і сформувати звичку дихати свідомо. Практика синусоїдальне дихання розрахована на те, щоб ви спостерігали за своїм диханням і дихали, знаєте, так, по синусоїді. Зараз я попрошу вас сісти зручно, поспостерігати за відчуттями у вашому тілі, поспостерігайте, як ви дихаєте, чи є у вас затримки дихання між вдохом і видихом, і завдання ваше зробити так, аби затримок дихання не було. Чому відбуваються затримки дихання? Тому що кожного разу, коли ми зустрічаємося з якимось стресом, несподіваною ситуацією, у нас відбувається така спазмування дихання, тобто ця затримка. І чим більше у нас буває таких, знаєте, ситуацій, тим більше ми ось таких затримок а, ховаємо собі в тіло і ми дихаємо такими якби частинками, переривчатим диханням. Тому наше завдання розвантажувати своє дихання і дихати максимально плавно, розтягуючи вдих і видих. Коли ви дихаєте синусоїдою, от прямо уявляєте, ви робите вдих, видих, вдих, видих. У вас немає пауз, ви все більше будете розслаблятися. Ви будете спостерігати за вашим диханням, воно буде ставати все більш плавним, більш комфортним. Дуже важливо, щоб вам було в цьому диханні комфортно. Зробіть так, щоб ви не відчували, де починається вдих, де закінчується видих, щоб дихання було максимально плавним, як синусоїда. І коли ви будете так дихати, то ви відчуєте покращення психоемоційного стану. Бажано, звичайно, робити таку практику перед сном або зранку, коли ви прокинулися. Можна робити лежачи, можна робити сидячи, головне, щоб вам було комфортно. І ваша увага має бути у тілі, у ваших відчуттях, на вашому диханні, і вже ця цілюща увага буде працювати на покращення вашого психоемоційного стану.